Макс, а розкажи мені за цей ман, який вісім колес має.
Це виходить трьохоснік МАН дві тисячі чотирнадцятого року з лінивцем. Е, двадцять два з половиною євро буде він на старті, чотирнадцятий рік, Євро п'ять він іде. Свіжопригнана машинка в дуже непоганому стані. Е, резина орієнтовно відсотків п'ятдесят-шістдесят буде, так само і на задній п'ятдесят-шістдесят. Е, він буде... По рамі він дуже непоганий, він буде на гідравліці, в дуже файному кольорі. Давайте заглянемо, що в нас по салону йде. Салон, ну, салон бомбочка, він взагалі не зачуханий, не порваний. Єдине, що е, коробка переміни передачі, цей рычажок там трошечки затерте, але ну, це якби був він просто в експлуатації, вона не буде нова. Ось. Тому заходьте в телеграм, в шапці профілю, близько трьохсот одиниць техніки. Автокоміс RENAMAX, місто Рівне.